Сьогодні у програмі. ВААП реорганізовано у Всеукраїнську громадську організацію. Нині асоціація проводить активну роботу з організації робочих груп в регіонах за участі усіх причетних до галузі автоперевезень органів. Мета незмінна – нормалізація ринку. У столиці страйкували таксисти. Вони вважають створення робочої групи при ка ем де а перерозподілом та монополізацією ринку у Києві. Влада не погоджується. Харків продовжує оновлення рухомого складу муніципального транспорту, скромно кажучи, не дуже новими машинами. Нині на маршрути випущено ще десяток трамваїв, що списані у Чехії після тридцятирічної експлуатації. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Найбільша недержавна автотранспортна організація нашої країни переходить на новий рівень. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників реорганізована в одноіменну Всеукраїнську громадську організацію. Це має сприяти посиленню ефективності роботи об'єднання в інтересах автоперевізників як на центральному, так і на регіональному рівнях. На засіданні Ради ВААП члени асоціації також підтримали пропозицію про створення нової структури ВААП-центру. Вона надаватиме допомогу в логістичних питаннях, проблемах кадрового забезпечення, надаватиме юридичні та аудиторські послуги як членам асоціації, так і іншим гравцям транспортної галузі. Під час засідання Ради ВААП присутні не змогли оминути увагою і найболючіше на сьогодні питання галузі – нелегалів. Керівник Головавтотрансінспекції відзначив, що вже досягнуто домовленості на всіх рівнях про розробку типового договору на перевезення. Саме відсутністю ухваленої форми угоди найчастіше користалися нелегальні перевізники.
Разработан приказ по э, утверждению требований к договору на нерегулярные поездки. Это тот пробой, которым пользуются известные э, вами э, перевозчики из нелегального сектора. Вчера, спасибо огромное ВАПу, спасибо Игорю Николаевичу, э, дошел, э, дошла просьба до Министерства экономики. Вот, э, Михаил Юрьевич позвонил министру, и тот э, дал команду до конца недели, что приказ был у него на подписи, и он его подпишет.
В свою чергу директор департаменту автотранспорту запевнив членів асоціації у зміні керівників у автоінформі, структурі, на яку найбільше припадало скарг перевізників при розподілі маршрутів.
Что касается э, кадровой политики предприятия «Автоинформ». То есть на сегодняшний день э, Согласовываются э, руководящие должности э, данного предприятия с департаментом автомобильного транспорта. Э, Также мы э, гарантируем новое руководство, э, чтобы не было уже э, никаких э, вопросов э, к министерству. Э, Новое руководство будет согласовано с вашей ассоциацией.
Як відзначив президент ВААП, голова робочої групи профільного парламентського комітету Ігор Шкіря, зрушення в діалозі із підрозділами Мінінфраструктури не може не тішити, але нині необхідно посилити роботу і в регіонах, де не завжди розуміють важливість питання. Саме тому відповідну вказівку очікують з Кабінету міністрів.
Я думаю, что после решения Кабинета министров, постановления, э, указания будут э, даны непосредственно губернаторам. И э, будем настаивать, чтобы возглавлял эту группу не меньше руковод... заместителя либо первого губернатора, либо хотя бы профильного заместителя по транспорту и по промышленности. Разумеется, они сумеют потом сорганизовать и прокуроров, и налоговую, и милиционеров.
У столиці під стінами Кабінету міністрів відбулася акція протесту столичних таксистів. Вони вимагали від уряду створити робочу групу з урегулювання таксомоторних перевезень. У березні київська влада вже створила подібну групу, але протестувальники не погоджувались із її організацією, називаючи це монополізацією ринку. Варто відзначити, що більшість страйкувальників не погоджуються на дообладнання своїх автівок згідно до світових норм таксі.
На данном этапе сейчас предлагают э, машины должны быть не ниже А четыре. Я хочу задать такой вопрос э, людям, которые находятся в этой рабочей группе, которые предлагают эти вещи. А куда же деть машины, которые водители специально взяли в банках кредит для работы? Вы понимаете, дело в том, что у многих людей это э, основной заработок, у многих людей. И поэтому куда им уезжать, куда им девать, как платить кредиты, как кормить свои семьи?
Виходить так, що мітингувальникам потрібно годувати свої родини, а пасажирам через це необхідно користуватися машинами минулого сторіччя. Добре, що не просять дозвіл на пограбування, адже дуже потрібні гроші. В свою чергу голова Київміськадміністрації Олександр Попов наголосив, розробляючи нормативно-правову базу, група збирається обговорити її з усіма учасниками ринку, одержати зворотню реакцію, дати учасникам час на підготовку до нових умов. І нинішні закиди мітингувальників не зовсім зрозумілі.
Вважаю, що повна дезінформація. Чому? Тому що завдання влади – це якраз сформувати чесну конкуренцію на будь-якому ринку. Я можу категорично заявити, що завдання влади – це сформувати чесний ринок перевезень, в тому числі з врахуванням потужності таксомоторних компаній.
У Львові ввели обмеження для транспорту навколо стадіону «Львів-Арена». Влада визначила маршрути, які передбачають найкоротший шлях між окремими об'єктами, а саме аеропорт і центр міста, аеропорт і стадіон, маршрути руху сім'ї УЄФА та команд учасниць до стадіону. У дні матчів рух транспорту буде цілодобово обмежений у півторакілометровій зоні навколо стадіону. Але західна столиця України живе не лише Євро дві тисячі дванадцять. Львів зовсім не проти взяти участь у проведенні зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. А тому тут розпочато відповідну підготовку транспортної інфраструктури. Зокрема, на ділянці Львів-Тисовець збудують дві нові залізничні станції. Для цього також додатково закуплять нові швидкісні поїзди, які курсуватимуть не менш ніж сто шістдесят кілометрів за годину. Це дозволить збільшити швидкість руху і зменшити інтервали між потягами. Десять чеських трамваїв виїхали на вулиці Харкова. Хоч вони і виглядають свіжішими за нині курсуючу техніку, але не є новими. Закупили їх наприкінці минулого року. Досі машини приводили до ладу та пристосовували до місцевих колій. Їздитимуть вони від південного вокзалу через центр міста і до проспекту Гагаріна. В управлінні техніка майже та сама.
Когда закрываешь двери, здесь подается сигнал пассажирам, и плюс ко всему прочему вагон не поедет, пока не закроются двери.
У грудні минулого року в рамках приватно-державного партнерства закупили два десятки чеських трамваїв. На вулиці Харкова вийшла лише половина. Три з них ще на адаптації до колій, вони ширші за празькі. Трамваї були списані з маршрутів Праги і у Харкові вже проходили капітальний ремонт.
Где-то подгнившие ступеньки были, где-то что-то было. Ну, все это устраняется легко. А все остальное, сам кузов, сам а, все несущие его элементы, то есть хребтовые балки, там продольные балки, все это в хорошем состоянии, трещин, ничего нет. Все мы э, провели диагностику, провели обследование.
У середньому на ремонт та адаптацію одного трамвая витратили сто тисяч гривень. Термін виготовлення закордонного електротранспорту різний. Деякі з них тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, вісімдесят третього та сімдесят восьмого років. Прослужать вони також по-різному – від п'яти до дванадцяти років.
Установлено в документациях следующее прохождение капитального ремонта. После прохождения капитального ремонта, мы сейчас не будем обсуждать, какие э, работы проводятся на, при этом ремонте, продляется срок эксплуатации трамвая там на какой-то определенный срок. На сегодняшний день ни один трамвай не требует капитального ремонта, они находятся сегодня на абсолютно законных правах.
Також місто чекає ще на сім чеських трамваїв. Три з них відвантажують із Праги, а чотири вже в дорозі до Харкова. Тут їх сертифікують та замінять візки на ширші. Але при цьому виникає одне питання. Чому харківські чиновники не купують собі тридцятирічних іномарок, а городян змушують користуватися технікою такого, скромно кажучи, поважного віку?
Чотири приміські маршрути, що курсують між Одесою та Іллічівськом, забезпечать навігаторами. Обладнання тестуватиметься ще місяць. Далі ця практика пошириться і на інших автоперевізників, що працюють у регіоні. Навігація впроваджуватиметься за рахунок власних коштів перевізників.
Этот тестовый режим э, наход- э, будет происходить около месяца. Э, Сейчас под него разрабатывается программный продукт, после чего э, м, мы, соответственно, уже сможем говорить о его реализации в дальнейшем. Я хотел бы еще обратить внимание присутствующих на то, что м, этот проект и реализ- реализация этого проекта — это с- и совместная работа, но она не финансируется за счет государственного бюджета, не за счет областного бюджета.
Впродовж року такі навігатори встановлять на маршрутах Овідіопольського, Ренійського, Іллічівського, Ізмаїльського напрямків. Ціна одного приладу залежить від функцій та потреб перевізника. Базова комплектація обійдеться власнику приблизно у сто п'ятдесят доларів.
Принимая решение, вот когда говорить о цене и качестве и говорить о том, надо ли, не надо ли, я просто заостряю ваше внимание, это средства перевозчиков, деньги перевозчиков. И при, при мониторинге именно э, как бы вот этого рынка перевозчик, конечно, исходил, чтобы это не, не купить какую-то дешевую вещь, там, не буду называть страну, допустим, и чтобы это двадцать минут поработало.
На сьогодні в області працює сорок п'ять автотранспортних підприємств і сімдесят п'ять приватних підприємців. Чиновники сподіваються, що вартість проїзду не стане вищою через придбання нових приладів. Кожне подорожчання буде узгоджено із управліннями облдержадміністрації. На Херсонщині розпочали реконструкцію транзитних магістралей. Роботу завершити обіцяють до початку футбольної європершості. І хоча в регіоні матчі не відбуватимуться, потік транспорту значно збільшиться через головні автошляхи. Адже область транзитна і має розгалужену транспортну систему. Регіоном пролягають два коридори міжнародного значення.
Основным видом работы весенне- после весенне-зимнего периода есть ликвидация ямочности на дорогах общего пользования. Сейчас это уже шестнадцать тысяч квадратов. В принципе, ежедневно работает восемнадцать-двадцать бригад по ликвидации ямочности. Ну и мы планируем э, в начале апреля эту работу закончить. И с мая месяца приступим к выполнению уже тонкослойных покрытий э, ну и реконструкции наших дорог.
Ремонт виконується, але, як видно, насамперед це ямковий ремонт. Про його ефективність зайвий раз навіть говорити не доводиться. Скоріш за все, за рік-два тут знову з'являться дорожники. Світова практика показує, що ремонтувати необхідно кількакілометровими відрізками, але на це необхідне відповідне фінансування.
Руководство Укравтодора, руководство службы автомобильных дорог, облгосадминистрации нам определили приоритеты содержания и развития автомобильных дорог. К сожалению, пока финансовое обеспечение у нас несколько лет, это уже, наверное, уже десять лет в Очень такое крайне м, ограниченное. Вот, нам приходится м, делать м, самые такие значимые виды работы, как м, э, заливка трещины и м, ям, своевременный ямочный ремонт, не давать ему развиваться. Э, Также мы обращаем внимание на санитарное состояние дорог. У нас м, э, курортная м, зона. В этом году год евро. И один из приоритетов – это крымское направление всего м, маршрута м, сто четырнадцать километров.
Дорожнє господарство Херсонщини – це понад п'ять тисяч кілометрів доріг. Серед них понад пів тисячі потребують капітального ремонту за європейськими стандартами. Поки що ж доводиться дякувати хоча б за ямковий.